5,5 мільйонів гривень з бюджету Чернігова та стільки ж з державного бюджету. Таку програму фінансового забезпечення діяльності Чернігівської міської військової адміністрації ухвалили на черговому виконкомі міськради 23 листопада 2023 року.
Ми виносимо на розгляд, на погодження виконавчого комітету проєкт програми фінансового забезпечення діяльності військової адміністрації на 2024 рік.
Загалом під час засідання виконкому перший заступник начальника Чернігівської міської військової адміністрації Віктор Бистров зазначив, що зазначена сума в 11 мільйонів гривень для фінансування діяльності міської військової адміністрації на 2024 рік буде актуальна лише за умови цілковитого заповнення штату працівників, тобто 37 чоловік. Утім, фактична кількість працівників наразі в половині менша.
Відповідно до чинного законодавства ми повинні розробити цю програму на наш штатний розпис, тобто кількість осіб, яка нам передбачена згідно законодавства. Кількість осіб, яка нам передбачена згідно чинного законодавства на сьогодні, це 37 чоловік. На сьогодні з 37 чоловік ті люди, які отримують заробітну плату з міського бюджету, станом на сьогодні це є 13 осіб.
Разом з тим, перший заступник начальника Чернігівської міської військової адміністрації Віктор Бистров також зазначив, що закладена в бюджет громади міста сума фінансування діяльності МВА в 2023 році не була використана в повній мірі.
На цей рік передбачено на наше утримання 3 мільйони гривень. З цих 3 мільйонів гривень вже кінець року ми використали менше двох. Всі кошти, які не використовуються, вони залишаються в міському бюджеті, на інші цілі ми їх витрачати не можемо.
Тож після тривалої дискусії членами виконкому було ухвалено рішення виділити 5,5 мільйонів гривень з бюджету Чернігова, а за такою ж сумою фінансування представники Чернігівської міської ради планують звернутись до уряду України.
За наполяганням фінансового управління 5,5 мільйонів давайте затвердимо тільки для того, щоб винести на сесію, а на сесії збільшимо стільки, скільки буде треба.
Також під час засідання виконкому виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако наполіг на озвученні звіту роботи за 10 місяців діяльності Чернігівської міської військової адміністрації.
Було б логічно, Віктор Едуардович, якщо є таке розуміння цього, щоб на сесії виступив, ну, бажано начальник військової адміністрації, якщо він не зможе, то ви як перший заступник, з якимсь звітом про роботу військової адміністрації з лютого 23-го року по вже буде грудень 23-го року за 10 місяців, з пріоритетами на наступний рік.
Надалі програму фінансового забезпечення діяльності Чернігівської МВА мають розглянути депутати під час бюджетної сесії Чернігівської міської ради, що запланована на грудень 2023 року. За її результатами буде оголошена остаточна сума фінансування діяльності Чернігівської МВА на 2024 рік.